Блажений чоловік – це той, який не бере участі у раді нечестивих і не стає на дорогу грішників, і не сидить у зборищі кепкунів. Але він насолоджується Божим законом, і над його законом він роздумує вдень і вночі. Він буде, як дерево, посаджене біля потоків води, яке дає свій плід у належну пору року, і листя в його не в'яне. Усьому, що він буде робити, усьому матиме він успіх. Не так з нечестивими, вони наче полова, яку розносить вітер. Тому-то вони і не встоять, як нас грішники на суді, грішники на зібранні праведних. Адже Господь дбає про дорогу праведних, а дорога нечестивих – загибель.